Дві третини місячної норми опадів випало вчора під час грози. За даними Волинського гідрометеоцентру, вона охопила лише Луцьк і частину Луцького району. Серйозних збитків негода завдала школі села Лище. У закладі протягом місяця облаштовують новий дах, а підрядники не були готові до такої кількості опадів. Наслідки лиха ліквідовують ледь не усім селом. Подробиці від Павла Мельничука.
перше вересня у селі Лище Луцького району під загрозою. Учорашня негода наробила тут неабиякого лиха. Повністю затопило приміщення місцевої школи. З опалої стелі досі капає вода. У коридорах і кабінетах – відра. Стіни й підлога все ще мокрі від учорашньої зливи. Знищені меблі та інвентар. Про те, що у класах тільки напередодні зробили ремонт, уже нічого не нагадує. Завідувачка шкільною бібліотекою Катерина Стратонівна щойно дізналась про лихо, одразу кинулась до школи рятувати книги. Щонайменше третину підручників, каже, залило водою.
Рятували як доводилося таким підручником. Вчитися дитина, мабуть, ніяка не зможе в такій ситуації. Найбільше це одинадцятий клас, десятий. Це, що вдалося, переставила на інші стелажі, але коли тече з усіх боків, техперсонал пропонували десь перенести, вийшли на коридор, немає можливості ніде сухого місця по школі.
Найбільша негода наробила лиха на другому поверсі, де затоплені майже усі кабінети. Тут і вчительська, і комп'ютерний клас. Педагоги переживають за техніку. В усі десять комп'ютерів могла потрапити вода.
Більшості столів вже понабрякали плити, комп'ютери теж заливані дощем, ми їх зараз поки що включати боїмося. А тепер є питання стосовно інформатики, питання стосовно нарад, педрад і інших заходів під сумнівом.
Ми будемо виходити з ситуації. Поки що будемо просити в Бога <laughs> сонячного вересня, відкривати вікна, двері, робити протяги. А ну що ми інакше? Ми сьогодні звучала пропозиція опалення включити, якщо це буде реально.
Працівники школи разом з робітниками підрядника ліквідовують наслідки стихії.
Три класи такі, які взагалі не пошкоджені, із п'ятнадцяти. То вони взагалі не зазнали збитків. Решта, кожен кабінет зазнав збитків. Або стіна, або стеля, але відбулося затікання водою, тому що дуже сильна вода текла і навіть в плафонах стоїть вода. Це халатність, і це підрядчик повинен бути продумати наперед всі свої дії, повинні все наперед зробити, мати тенти, брезенти, щоб на час дощу накривати дах, щоб не було таких збитків.
Підрядник Сергій Обертас запевняє, передбачити такої зливи він та його працівники не могли. До того ж дах зводять у рекордні сроки.
Ви бачите, яка якість робиться покрівлі. Дуже високо, якісно стараються робити люди. Да, бувають такі моменти, коли в нас непередбачені обставини від нас залежать. Ми робимо покрівлю. У нас є ще е, така штука, як погода, яка на нас може повлияти. І от так сталося, що Було затікання. Було затікання не з нашої вини, повірте, люди стараються зробити все якісно. От. Не було б цього, тої зливи вчорашньої, не було б нічого.
Тим часом районна влада запевняє, свято першого дзвоника попри лихо відміняти не будуть.
першого вересня ні в якому разі не зірветься, але враховуючи те, що вчора був проливний такий дощ і затекло, сьогодні, значить, створюється комісія з представників відділу освіти, з керівництва школи, представник підрядчика і держнагляд. Порахуються збитки, які нанесені по кожному класу, і відшкодовувати збитки буде підрядник.
У школі ж поки не опускають руки та ретельно готуються до нового навчального року. Небайдужих просять допомогти відновити приміщення.